Хотів трошки ще продовжити нашу розмову. І теж тема така буде цікава відносно посту, бо я її зараз максимально пробую досліджувати, базуючись на своїх відчуттях, почуттях, відчуттях, почуттях. Це тема конфліктів. Безпосередньо того, як зароджуються конфлікти, як уникати конфлікти, як вирішувати конфлікти і взагалі от, робота з конфліктами. І перше, над чим я зараз працюю в, в період посту, те, про що я розповідав у відео, це, це навчитися не то, що уникати конфліктів, ну, як бабуся, да, колись казала, не сваритися. Отак простіше можна сказати. Ну, ну не сваріться, не сваріться, ну не сваріться зараз піст. І от як, як, як мені не сваритися, да, з людьми? Для, для того, щоб не сваритися з людьми, треба для початку зрозуміти, а чого взагалі я сварюсь з людьми. І аналізуючи останні якісь періоди життя, е, якісь сварки, побутові сварки, якісь глобальні сварки, якісь були в моєму житті. Взагалі мені так важко казати сварки слово, тому що, е, якщо чесно, я взагалі людина, яка, ну, не свариться. Ну, не можу, типу, не то, що не можу, я можу сваритися, але сам процес сварки викликає у мене дуже сильну огиду на базі того, що я виріс, виріс в сім'ї, да, де постійно зранку до вечора були крики, скандали. Ну, не зранку до вечора, фу, трошки так перебільшую. Але час, часто доводилось е, бути учасником і свідком різних криків, скандалів, і е, любе підвищення голосу в мене викликає вже якесь таке відчуття, ну, не то що дискомфорту, а типу, ну, це не вихід зі ситуації. Отож, давай, блін, давайте візьму листочок собі і попробую навіть зараз в прямому якомусь такому ефірі більш глибше проаналізувати всю цю інформацію, яку збирав ці всі дні, і поділитися з вами нею. Отож, перше питання. Від як формуються конфлікти, да, в моєму житті? Як взагалі? Чому я сварюсь з людьми? Е, досліджуючи, досліджуючи це трошечки в просторах інтернету, найближче, що мені зарезонувало, да, джерелом всіх конфліктів в нашому житті, це є наше его. Типу, це от перша причина, ну, в моєму випадку, мені здається, це найбільша причина всіх конфліктів в моєму житті, це его. В якому плані, да?
Вот. Є такі, є такі гарний вислів, слова такі, які кажуть про те, що ти а, ображений, да, до того моменту, поки ти вважаєш себе ображеним. Тобто, е, не зможу зараз процитувати, ну, якщо би процитував, то би ви б зрозуміли, але попробую зараз ще донести. Тобто, якщо я вважаю, що мене щось скривдило, лише в той момент, да, це мене ображає. Тобто, якщо хтось каже, ти ідіот, і мене це обіділо, то до того моменту, поки я буду вважати, що мене ображає, що хтось каже, що я ідіот, мене це буде ображати. Розумієте? І дуже часто, да, от, розбираючи оці, оці от слова, я прийшов до того, що м- хто ос- найчастіше стоїть за цим от, оцею образою, це якраз є моє его. Бо, типу, як так? Хтось посмів там так сказати в мою сторону, або зробити, або подумати, або не подумати взагалі. Ну як так? Ну, ну я ж там, я зараз так кажу, я там, але це більше м, наближено до его. До его це задіває моє его, і за рахунок того, що коли воно задіває моє его, его починає бушувати, починає якось капризнічати і зароджу, давати емоції, які стають основним джерелом, можна так сказати, топливом для майбутнього конфлікту. Типу, а як так? Ем, блін, ну зараз вилітає з голови. От даже зараз цікавий момент, да, можна собі, мені всередині зароджується конфлікт по відношенню до самого себе. Чому? Тому що я зараз починаю злитись на себе. Чому я починаю злитись на себе? Тому що я не можу згадати то, що я хотів сказати. Чу... А чому я злюсь на себе за те, що не можу згадати те, що я хотів сказати? Тому що е, я записую зараз відео, яке я викладу потім на YouTube, яке потім люди будуть дивитися. І люди потім <laughs> будуть думати, що я не підготувався, або що я тупий, або ще щось. От. Життя знову дало чудовий, найпрекрасніший метод і прик... ну, подію, яка яскраво демонструє роботу цього его. От зараз его породило в мені всередину ряд емоцій, які усугубили роботу моєї пам'яті, погіршили, що врешті я не зміг згадати те, що я хотів сказати. Але при цьому всьому Воно яскраво продемонструвало свою роботу. В цей момент я почав всередині злитися на себе. Ця злість заполонила, заполонила моє мислення. І, злі, і джерелом злісті була ця ситуація, яку я пописав, описав попередньо. Що, типу, ланцюжок такий, ага. Тобто, типу, блін, ти забуваєш. Ти із-за того, що ти забуваєш, ти не можеш донести думку. Із-за того, що ти не можеш донести думку, люди тебе не будуть там слухати. Да? А якщо люди тебе не будуть слухати, то ти не досягнеш там якоїсь своєї цілі, яку ти... Тобто, все. Це, типу, що оці всі наслідки, вони дають шкоду лише тільки моєму его, не мені особисто. Ну і що, що люди мене не послухають? Я то виконую з того, що я хотів, то есть, да, розповісти, поговорити, поділитись думкою. Ну окей, ну не послухають і зі ста людей мене дев'яносто, ну десять то послухають, десять війдуть в моє положення, і я, типу, виконую технічно своє завдання, виконую. Тому от дуже часто так і працює це его проти нас. Воно в якихось там елементи, як зміюка така, вона от йде процес мислення, да, а воно так ф, оповилось десь, задушило, порвало, дало якусь іскру, яка породила ряд наступних емоцій, і врешті, да, ти вже такий не слухаєшся, да, не слідуєш тому, що там ти хотів зробити, не виконуєш там свою задачу, да, я не транслюю вже свої думки, а я вже всередині переживаю якийсь ряд емоцій, які а, не дають мені можливість спокійно транслювати думки, які приходять, формуються в цій голові. Блін, про думки сказав. До речі, дуже класне відео недавно бачив про думки. Можливо, пізніше зараз після цього запишу, але давайте закінчимо про конфлікти. І отож, спостерігаючи на своєму досвіду життя такі от алгоритми роботи мої, ну, всередині моєї голови, я зрозумів, угу, его часто стає якимось таким от джерелом конфліктів. І я дуже довгий час старався з ним боротись, типу подавляти его, але его подавляти не потрібно, поки що мені так здається, ну, в моєму випадку, бо воно так же само є і джерелом мого натхнення, мотивації, рішучості якоїсь, бажання йти до чогось, типу, більшого. Воно й так же само є джерелом того, що я зараз, можна так сказати, роблю це. Бо якщо я його так заберу, десь его повністю вб'ю, то я би зараз би не записував, а просто би лежав би в кімнаті і, ну, дивився би в потолок і так далі. Тому, можливо, не потрібно стільки боротися, а важливо розуміти а, джерела а, якихось емоцій, І вчитись спілкуватися з цим его, да? Тобто розпізнавати оцей якийсь такий внутрішній механізм ваш, бо, можливо, его – це якийсь психологічний захисний механізм або механізм виживання, да, який, я не знаю, там психологи, нехай це психологи пояснять, ми трошки говоримо про це все простіше. Якщо забрати з спілкування з людьми, не то, що забрати его спілкування з людьми, а розуміти, в яких ситуаціях его бере владу над вами і ви починаєте йому піддаватись і підтримувати, або розпалювати, або підтримувати конфлікт. Тож, давайте, прийшло прямо щойно в голову, давайте розберемося, не знаю, до чого приведе, але попробуємо. От на останній якийсь мій конфлікт був в тому, що я сидів собі, працював в офісі, тут дзвонить мені моя сестра і каже: Андрій, а що там, типу, там твоя машина? Ти продав, не продав? І починаю, типу, таким, якби, агресивним темпом задавати ряд питань, е- які я починаю для себе трактувати, ну, як тупі. Ну, зачем? Ну, зачем ти тратиш мій час? Ну, те ж це вас не касається, це моя проблема, це все. І так далі. І тобто мені в голові формується ряд якихось думок, сформованим егом, які заставляють дивитися мене на цю ситуацію з точки зору, якби, вже якогось конфлікту, типу, ну, блін, там, да, скинь трубку, дай їй жорсткий ответ, там, ще щось, ще щось, ще щось, ще щось. І я говорю по телефону в цей момент, я такий: так, чоловіче, ти чувствуєш це? Я такий: да, я чувствую це. Мені прям, я навіть моментами замітив, як я вже хотів піднімати свій тон в розмові в відповідь, е, давати якісь контраргументи, там, або якось жорстче відповідати, або сказати, типу, це не твоє діло, не лізь сюди, це що, це взагалі, або якось, знаєте, колоти у відповідь, да, бо, типу, людина мене вколола, і мені зразу хочеться в відповідь вколоти, типу, зуб за зуб, око за око і так далі. І в ці моменти я такий, типу, я такий, так, зупинись, давай, давай ти не будеш зараз колоти в відповідь, я розумію, що тобі хочеться. А, чувак, це зараз его. Давай ідеальний момент, щоб попробувати про-, потренувати те, що ти хотів. Бо не завжди і бувають в моєму житті ситуації, які мене по-справжньому колять. Це, це дуже рідкість уже стає в цьому житті. Я такий, шикарно, давай попрацюємо з цим. І я такий, угу, значить, мене це зараз коле. Відки джерело емоцій, джерело це взагалі цього. Ага, це той за того, що я от працював, у мене були свої плани, вона зараз перериває, вона лізе, у мене були свої плани, які я хотів зробити по відношенню цієї машини, і вона зараз, типу, робить. І я е, І я тоді не подумав, типу, подивися з точки зору. Першим моїм завданням було просто успокоїтись і продовжити діалог. І продовжити діалог, не дивлячись на те, що людина, да, там агресивно в твою сторону спілкується, да? Ну, знов, це сприйняття агресивного спілкування мною було таке сприйняття. Я вже просто знаю, що моя сестра в такій манері спілкується, і що вона, коли там кричить або ще щось, вона не підпорядковує цьому якусь злость, агресію, обіду чи ще. Просто от вона так спілкується. Да? Можливо, навіть якщо підпорядковує, вона туди не закладає прям якісь... Це нема такого, що якщо крикнула людина, то все, ти там реально скотина, тварь. Вона сьогодні покричить, завтра, типу, ну, все нормально буде, все хорошо. Я такий, успокойся. Там, Наташа кричить, все нормально. Давай послухаємо до кінця, що вона хоче сказати. Ага, все, почув, почув, задав запитання, спокійно задав. Потім такі кажуть, окей, давай я тобі поясню, розкажу свою точку зору. Ти хочеш, готова послухати? Вона каже, ну давай, кажи, що ти. Я починаю розповідати, розповідаю, розповідаю, розповідаю. І в ході того, як я розповідаю її історію, у неї наче відкриваються очі на цю ситуацію з іншої точки зору. І вона така, а. І до мене допирає, що вона просто цю ситуацію бачила якось по-своєму, да? І її ж его заставило, можливо, набрати мене і такими якимись атаками почати, якби, душити. І тут я розумію, угу, вона це зробила з точки зору. І потім теж в процесі цієї вже розмови, історії, як я розповідав, я почув від неї слова, які дали мені теж зрозуміти її, чому вона, а, чому саме її точка зору для неї так важлива. І я такий, ага, значить, для неї це важливо, тому що вона зробила то, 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 то. Ну, конкретно в цій ситуації, е, да, так, щоб було на практиці зрозуміліше, поділюсь такими особистими деталями. Тобто, в мене є машина, яку, і, типу, я колись купив за рахунок того, що, типу, сестра мені якраз спочатку позичила, а потім сказала, ну, блін, мені не жалко, тут, можна так сказати, подарила гроші. От, на цю машину, це, хай це буде подарком. І все. І тобто, і зараз, коли я переїхав, тобто машина лишилася вдома, і її треба там продати. В ряд сил якихось обставин я це не зробив одразу. І наразі, типу, цей процес трошки затягується. І дратує, що цей процес затягується і так далі. І тобто, да, а, що я хотів сказати, я забув. Ладно, зараз знову практика для мене. Головне не злитися зараз на себе цей момент, що я заб-, що вилетіло з голови. До чого я це вів? До того, щоб навести вам приклад про те, що а, Треба, <laughs> я, я сварився з сестрою. Окей, проїхали. Буду дивитися це відео і проводити аналіз над своїми помилками. І наразі, коли я е, зрозумів джерело своїх негативних емоцій по відношенню до цієї її, да, дій, і зрозумів джерело її е, емоцій, да, мотивації якоїсь, які заставили її робити саме, вчиняти саме так, КОНФЛІКТИ не було. <laughs> Вдалося спокійно поговорити, вияснити, пояснити ситуацію, домовитися про наступні дії. Я почув, людина почула мене, і все, і далі чудово просто рухаємося, типу, і так далі. І, е, хочеться ще якісь приклади навести, поділитися, але в основі, в моєму випадку, да, от поділіться, можливо, якимись своїми історіями з конфліктами, які у вас відбуваються. Лиш е, давайте не брати такі масштабні конфлікти інших людей, країни і так далі, бо ми не володіємо, я кажу, да, всією інформацією, навіть якщо володієш якимись конкретними фактами, ми все одно не володіємо всією інформацією, щоб судити когось чи не судити. І це зараз може звучати, да, так доволі... Це може звучати е, неправильно з точки зору деяких людей. Я прекрасно розумію емоції цих людей, е, прекрасно знаю, що ці люди відчувають і так далі. Проживав уже таке в своєму житті, і, як кажуть, злость, ненависть і так далі. І знаю, до чого це приводить, і тому просто знаєш, що вам треба буде час, який, який вам покаже, що вся злость, ненависть – це лише тільки отрута, яка вас, вам портить життя. А, і тому, а любі конфлікти теж, да, період школи мав давним-давно всіх нас навчити, що а, в любих конфліктах, коли там два однокласника побилися, там ти починаєш розкопувати, в ітогі там все починається з якихось тупих дрібниць, і ці дрібниці, вони переростають в щось от таке, як фізичне насилля, як військові конфлікти і так далі, як війни. І, блін, я зайшов в таку глибоку тему. Я вже і договорю, якщо воно прийшло в мою голову, значить я маю це сказати. І якщо розглядати оцей конфлікт війни в Україні, В будь-якому випадку це все почалося із якихось деталей, да, які в майбутньому, да, вже не будуть мати ніякого сенсу. І в будь-якому випадку це все закінчиться тим, що конфлікт зупиниться. І є три варіанти зупинки цього конфлікту. Перший варіант – знищення лівої сторони, другий варіант – знищення правої сторони, і третій варіант – це перемир'я. А, ну, можливо, не знищення, повна поразка, давайте так скажемо, повна поразка якоїсь сторони. І в будь-якому випадку найправильнішим врегулюванням любого конфлікту це є мирне врегулювання, вирішення домовленостей і так далі. Знов таки, да, я виріжу цей момент із-за того, що... Ні, я просто перестану зараз говорити, тому що, щоб продовжити далі говорити на цю тему, треба володіти більшою кількістю інформації, якою, на жаль, люди не володіють, і судити знов-таки когось, хто правий, хто не правий, це буде неправильно по відношенню того фундаменту, на якому базується моє життя. І без, безспорно, безспорно, факт є один єдиний, який я буду відстоювати до кінця свого життя, це те, що українці, звичайний український народ, звичайні люди, вон, це єдині, хто в цій ситуації а, праві в тому плані, що вони захищають свою домівку. І точка. Все, що стосується української влади, влади ворога, це якраз основні джерела конфлікту. Бо саме Якби вони могли між собою домовлятись і виконувати свою роботу дипломатії, політики, да, як би це би тупо не звучало, якщо би художники вміли малювати, і вони були б як художники, які вміють малювати і виконувати свою роботу, вони би намалювали би цю би картину гарно. Але наразі ми бачимо, що художники з них такі собі, та, бо тому що вони не є художниками, і вся українська політика наразі, знову таки, я зараз висловлюю тільки свою думку, є театром, ляльковим театром, кураторами якого є і східна, і західна сторона, а безпосередні лідери українського народу давним-давно спочивають в недрах землі. От і все. А, та-дам-пам-пам.